Всім відома програма «Дія». Застосунок, який кожен охочий може поставити собі на мобільний телефон і користуватися буквально безмежними послугами. Хочете перереєстрацію автомобілів, зміна місця проживання, отримання будь-яких, умовно кажучи, довідок, сервіси, виконавчі провадження. Нещодавно в таку програму був доданий сервіс судових справ. Хочеться поділитися з вами важливою судовою інформацією, які, на мій погляд, несе ризики або е, ваші перспективи щодо саме судових справ е, і розділу дії щодо судових справ. Чи для вас є це корисним поліпшенням і покращенням, або треба бути уважнішим до даного розділу. Я, як адвокат, який е, здійснює діяльність е, переважно в судових інстанціях, в тому числі і в кримінальних провадженнях, і в цивільних справах, е, хочу звернути вашу увагу на такі, на мій погляд, е, кричущі обставини, е, про які ви маєте знати щодо використання даного застосунку, даної програми на мобільному телефоні. Отже, суди України за процесуальними кодексами суди направляють повістки наступним чином. У судовій справі є обов'язкові реквізити. Зокрема, обов'язковим реквізитом згідно з демографічним реєстром є ваше місце реєстрації. Відповідно, суд формує повістку і направляє таку повістку з відповідною відміткою паперово у конверті за місцем вашої реєстрації. Що відбувається далі? Очевидно, що відділення поштового зв'язку там, повідомленням або поштальйон з'являється за адресою, вручає повістку або рішення суду, або ухвалу суду, вручає такий документ і отримує розписку, що така-така особа, адресат конверту, отримала в руки, це ключовий момент, отримала в руки певний судовий документ і зазначена дата. Ця дата є важливою процесуально, тому що судові строки процесуальні можуть бути різними, можуть бути п'ять днів щодо одних правовідносин, п'ятнадцять днів, там, щодо подання апеляційної скарги, наприклад, в цивільній справі, це тридцять календарних днів.
Але така дата отримання фіксує початок перебігу певного строку, якщо він є у вашій справі. Далі, цифровізація, діджиталізація крокують впевнено, і е, в судових справах вже з'являються додаткові реквізити, такі як мейл або телефон. Або, але е, такі реквізити вони не є обов'язковими е, за, за замовчуванням. Тобто сторона, якщо, наприклад, ви відповідач у процесі, ви можете надати суду свій мейл або свій телефон, і таким ви е, декларуєте те, що ви готові отримувати судові повістки або судові телефон, е, повідомлення, рішення суду на зазначений телефон або мейл. Тобто ви кажете, мій мейл такий, і значить суд е, повноправно, отримавши від вас такий мейл, направляє це рішення суду на ваш мейл. З жовтня дві тисячі двадцять третього року, ось з вісімнадцятого жовтня, почав е, масово працювати е, система «Електронний суд». Щодо діяльності цієї системи окреме відео, я спробую дати посилання, але діяльність системи, зрозуміло, такої, регулюється нормативними документами. Тобто є е, такий багатосторінковий документ, який регулює діяльність такої системи. До чого я веду? Що в діяльності такої системи прописано щодо вручення. Ось я попередньо казав, що зрозуміло, коли особа отримує в руки паперову повістку або в руки там паперові матеріали, особа їх тримає в руках і вже потім приймає рішення. Або вона самостійно в суді себе представляє, або вона залучає адвоката свого представника, передає йому такі матеріали паперові. То в системі «Електронний суд» дуже ключова обставина, записано у нормативних документах, що процесуальні строки починають свій перебіг від дня відправлення певного документа судом на електронну скриньку електронного суду, тобто день відправлення, ні день прочитання, ні день вашого ознайомлення, оскільки з електронним, електронний лист ви можете відкрити, відкрити, там, перевірити мейл сьогодні, можете перевірити мейл через тиждень, а може взагалі статися так, що певне повідомлення суду потрапить у папку спам, а папку спам е, ніхто, в принципі, не перевіряє там щотижнево або щомісячно. Тому, повертаючись до електронізації І системи електронний суд вже закріплено те, що презюмується, що нібито кожна особа зобов'язана переглядати свою електронну скриньку там щоденно, оскільки бувають процесуальні строки п'ять днів. Якщо мейл доставлений вам на скриньку і ви за п'ять днів від... не відреагували, там не подали скаргу, то вважається, що ви не хочете подавати скаргу на таке рішення. І на сам кінець суть даного відео зводиться до того, що у системі Дія є відповідний розділ. Я надам скрін судових справ. У цей розділ можуть потрапляти повістки, рішення суду. І юридично вважається так, що ви ознайомлені з рішенням суду в день, коли таке рішення доставлено вам у Дію, оскільки функціонал Дії та функціонал електронного суду не передбачає того, що суд би очікував повідомлення певного електронного, що ви натиснули на це рішення і ви його побачили, як це відбувається з паперовими повістками. Такого не закладено. Тому всім раджу діяносцям, як назване дане відео, не забувати заглядати у такий розділ судових справ, оскільки там можуть з'являтися процесуальні документи з юридичними наслідками. І підсумовуючи, скажу, що встановлюючи програму Дія, ви не надавали там десятків е, своїх погоджень щодо там погодження, там, отримання, власне, виконавчих проваджень, о, матеріалів, е, отримання там штрафів, е, отримання в тому числі судових рішень. Тобто е, розробники з одного боку кажуть, що кожна функція, там, електронне посвідчення водія, наприклад, і так далі, вона спрямована, там, щоб громадяни почувалися там впевнено, прогресивно, могли там за допомогою цього застосунку робити будь-які юридичні маніпуляції, але з огляду на це лягають процесуальні моменти, оскільки там довести те, що коли вам рішення потрапило у дію, що ви його не відкривали, юридично буде майже неможливо. З вами був адвокат Піксель Савчак. Підписуємось, лайкаємо дане відео. Якщо є конкретні питання, формулюємо їх під відео, з радістю надам відповідь. Дякую, у мене все.